Добрий день, дітки! Подивіться, хто завітав до нас у гості. Так, це Незнайко. Незнайко приніс нам загадки і хоче, щоб ми з вами їх відгадали. Перша загадка. Котилося котильце, котильце барильце, то вище й вище, то нижче й нижче, закидало у віконце золотаве волоконце. Так, дітки, це сонце. А що ж таке сонце? Правильно, сонце – це зірка. Якої форми сонце? Молодці, сонце кругле. Кому сонце дарує свої промені? Так, сонце дарує свої промені людям. Коли ми бачимо сонячне світло? Правильно, удень. Де знаходиться сонце? Молодці, воно знаходиться далеко від землі. Відгадайте ще одну загадку. Розстелений кожушок, на нім посіяний горошок. Так, це небо та зорі. На що схожі зорі? Правильно, вони схожі на далекі ліхтарики, на крапочки, що горять, на іскорки. Зараз на дворі світло, сяє сонечко на небі. Згадайте, коли вчора ввечері ви гуляли з батьками, чи таким було небо? А яким воно було? Молодці, воно було синім, темним. Чому? Правильно, тому що сонечко сховалося за обрій. Відгадайте ще одну загадку. У баби над хатиною висить хліба скибина. Собаки гавкають, не можуть дістати. Так, це місяць. На що схожий місяць? Правильно, на частину апельсина, на серпик. Але місяць не завжди такий. Він буває також і зовсім круглий, як тарілка. Це тому, що нам не завжди його видно повністю. Спочатку місяць зовсім маленький, мов тонесенький серпик, але минає час, і місяць круглішає, зростає і врешті-решт стає зовсім круглим. Тихий вечір, тихий, красний, над горою місяць ясний, пасе зірки, завертає, на трембітці виграває. Гой, зірки, гоя, гоя, трембіточка срібна моя, трембіточка срібна моя, гой, зірки, гоя, гоя. Ходить місяць аж до ранку, вийшла зоря на полянку. Ой, місяцю, місяченьку, заганяй зірки помаленьку. Дітки, яким був вечір? Так, вечір був тихим, красним. Де з'явився місяць? Правильно, місяць з'явився над горою. Кого він пас? Молодці, він пас зірочки. Доки місяць пасе зірочки?
Правильно, доки не з'явиться зоря. Діти, відгадайте ще одну загадку. Океани й континенти, гори й ліси, міста й поля – це, малюк, твоя планета. Називається Земля. Так, це Земля. Як ви здогадалися, що це Земля? Так, бо тільки на Землі є океани, гори, ліси, міста й поля. Земля – це наш будинок у Всесвіті, а ми – мешканці цього дому. Хто ми з вами? Молодці, земляни! Послухайте віршик. Наша планета Земля, щедра вона і багата. Гори, ліси і поля, наша домівка малята. Сонечко рано встає, день промінцями засвітить, все, що навколо твоє, слід берегти і любити. А зараз Незнайко пропоную пограти в гру і розказати про небесні тіла, які вони. Сонце яке? Так, гаряче, ласкаве, велике, кругле. Місяць який? Правильно, гарний, яскравий, нічний, круглолиций. Зорі які? Молодці, яскраві, нічні, загадкові, космічні. Тепер пропоную скласти космічні речення. Місяць один, а зірок багато. Місяць схожий на скибку апельсина, а зорі на іскорки. Місяць білий, а сонце жовте. Місяць з'являється вночі, а сонце вдень. Молодці, діти. Наостанок пропоную промовити чистомовки. Чу-чу-чу, на ракеті я лечу. Са, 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 у космосі така краса. Се, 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 радість сонечко несе. Ас, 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 гарна зірочка у нас. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення.